Вітаю! Це канал English Guide. І це перше відео із серії «Таємне життя англійських слів», де ми будемо занурюватись в різні значення слова, його походження та історію, щоб зрозуміти його краще. Як правило, я буду брати ті слова, які мають багато різних значень, які на перший погляд не мають між собою ніякого логічного зв'язку. Я впевнена, що якщо ви хоч трішки вивчали англійську мову, ви знаєте, про що я кажу. І одним з таких слів є слово object або object. Це той випадок, коли наголос кардинально змінює значення. Найпоширеніші переклади на українську мову – це об'єкт та заперечувати. І це зазвичай дуже плутає студентів, особливо коли вони звикли перекладати спочатку його як об'єкт, а потім ще й виявляється, що воно має випадки, коли перекладається як заперечувати. В нього є насправді ще й інші значення, тому давайте на них подивимось. І спочатку відкриємо всім нам добре знайомий Google Translate і подивимось. Отже, object або object може перекладатись як об'єкт, висловлювати несхвалення, заперечувати, не зносити, не любити, протестувати, противитись, не схвалювати, безглузда річ, додаток, мета, недоладна людина, предмет, річ і об'єкт. І після цього, як ми передивилися такі різні його переклади, давайте в цьому всьому шукати якусь логіку. І для цього пошукаємо інформацію про його походження. Ось є такий сайт, де нам зробили навіть схему з його можливим походженням. І давайте розберемо це детально. Для цього я повиписувала ці слова з поясненням їх значень і зробила їх переклади. І для економії часу я буду читати лише переклад. І з самого верху в нас є таке слово, або, можливо, це навіть частинка якась, як об. І воно перекладається або значить проти, у напрямку до, назустріч, з огляду на, відповідно до, через, завдяки, для, з метою. І з іншої сторони у нас є ячо, що пояснюється як у вигляді як тіні, тобто проєктувати, або образно викидаю в мовлення, вимовляю, загадую, заявляю. Також розкидаю, сію, кидаю, посилаю, випускаю, виводжу, виробляю.
І вони зводяться до такого слова, як обічо. Сподіваюся, я правильно це кажу, тому що це латинська мова. Накликаю, надихаю, спричиняю, викидаю на когось, дражню, заважаю, втручаюсь, протиставляю, протидію, простягаю, пропоную, перевертаю, віддаю. Потім, мабуть, з'явилось слово як об'єктус, і воно значить кидання або розміщення перед або на шляху. Застосовується до бар'єру або укриття. Також акт висунення як звинувачення, обвинувачення або як якась юридична перешкода. І як третє значення – це заперечення, заява на противагу або виклик. І потім є слово об'єктум, яке є просто іншою формою об'єктус. І там вже пізніше від цих слів і з'явилось англійське слово object. Звичайно, це лише одна можлива структура такого загального походження цього слова. Але окрім такої структури, є ще й інші теорії того, від яких слів походять наші англійські object і object. Я читала там в різних чатах і на різних сайтах, що, ймовірно, ці слова розходяться в значенні і наголосі, бо походять від різних слів. Але точного доказу цього я не знайшла, тому ми просто розглянемо ще пару слів, щоб скласти самим певну картинку. Для цього ми пошукаємо etymology для слова object. Etymology – це якраз походження слова. І є такий дуже популярний один з основних сайтів, де можна подивитися походження різних слів. Ось, і деякі з цих слів ми вже розглядали, коли розбирали ту схему походження. І тут ми можемо подивитися ще декілька слів, один з яких, наприклад, об'єктен, і він прикладається як висувати як підставу для заперечення, сумніву чи критики, наводити аргумент проти, тобто пропозиції, лінії міркувань тощо. І ще одне можливих значень від старофранцузького об'єктер і, безпере... і безпосередньо від латинського об'єктус, дієприкметника минулого часу об'єктаре, наводити як підставу для несхвалення, протиставляти, виступати проти і буквально, і буквально ставити або кидати перед або проти. Як ми бачимо, всі ці слова певним чином перегукуються один з одним. І Я думаю, що можна було б якось це все підсумувати і створити приблизну абстрактну картинку основних тенденцій серед того всього, що ми оце щойно прочитали. Тут я підібрала такі картинки, які, на мій погляд, найкраще висвітлюють те, що ми тільки що розглядали. Звичайно, це лише моя суб'єктивна інтерпретація, пояснення того, те, як я для себе це розумію. І ви, звичайно, можете всі свої там пропозиції писати в коментарях. По-перше, можна сказати, що object як іменник означає перешкоду, object як дієслово означає ставити перешкоду. Можна навіть бачити об'єкт як певну перешкоду через те, що ми навіть можемо бачити якісь предмети, тобто об'єкти, завдяки тому, що вони стали на перешкоді для світла, від них відбило світло, і завдяки цьому ми їх і бачимо. І якщо взяти це більш абстрактно, так як воно вживається саме на англійській мові, то це буде якась, наприклад, ідея чи думка, що виставляється так, щоб воно стало на перешкоді якогось, наприклад, якогось міркування, якоїсь розмови. Ну, це ми детальніше поговоримо трішки пізніше. І ще одним таким основним значенням і розумінням, що таке є object, це те, на що направляються якісь дії, зір чи думки. І як дієслово це саме дія того, як ставити щось так, щоб на нього направляли свої дії, зір чи думки. Тепер, тримаючи все це в уяві, давайте вже пройдемося по значеннях, які нам пропонують словники. І відкриваємо один з найпопулярніших, це Merriam-Webster. Він дає ось такі пояснення цього слова. І я тут для економії часу пропущу деякі не дуже важливі аспекти і зосереджусь на самих основних. Отже, одне з основних значень – це щось матеріальне, що може бути сприйняте органами чуття. І, як приклад, я бачу об'єкт вдалині. Потім щось психічне або фізичне, на що спрямована думка, почуття або дія. Як приклад, об'єкт для вивчення. Мета або кінець зусиль чи діяльності. Наприклад, це мета гри полягає в тому, щоб обрати найбільшу кількість очок. Іменник або іменниковий еквівалент, наприклад, займенник, герундій або підрядне речення, що позначає мету або результат дії дієслова. Е, наприклад, в реченні «Я вдарив м'яч», м'яч є якраз і об'єктом. Потім висунути на противагу або як заперечення.
Причина або аргумент, представлений в опозицію, почуття або вираз несхвалення, заява про незгоду в аспекті судового або іншого юридичного процесу. Виступати проти чогось, зазвичай за допомогою слів або аргументів. Отже, як ми бачимо, всі ці значення так чи інакше між собою якось переплітаються і мають між собою багато чого спільного. І ми вже можемо бачити такі основні тенденції, що коли це object, тобто іменник, це об'єкт, предмет, мета. Те, на що направлені наші дії, наші міркування, почуття і так далі. І в нас є to object, коли воно є дієсловом, і воно має значення заперечувати, виступати проти або протестувати. Ну і як ми бачимо, то е, між українською і англійською в даному випадку є певні співпадіння і є певні відмінності. Зазвичай співпадає саме значення англійського іменника. Тобто ми також часто вживаємо об'єкт в тому значенні, в якому він вживається і на англійській мові. Але в нас немає такого ж, е, такого ж відповідника дієслову, е, яке походило саме від слова об'єкт і означало заперечувати. Тобто в нас іде вже окрема, е, в нас тут вже йдуть окремі слова, які мають зовсім інший корінь, і це там заперечувати, протестувати, щось висловлюватися і так далі. Тобто у нас немає такого ж якби слова, як, не знаю, об'єктувати, тобто яке б значило, що я висуваю щось так, щоб на нього звернули увагу, або я висуваю це у вигляді якоїсь е, перепони. Ну і відповідно ми вже можемо тут побачити е, певні відмінності навіть у сприйнятті світу між тими, хто розмовляє англійською і українською мовою. Ми можемо побачити, що для англомовної людини е, виступати проти чогось або заперечувати, це значить, що утворювати певний абстрактний об'єкт, тобто, ну, уявимо якусь думку, і викидати її, наприклад, в розмову так, щоб вона ставала перепоною в цій розмові і на неї звернули увагу. Тому якраз ці значення і іменника, і дієслова, вони дуже сильно переплітаються. Ну і можна сказати, що є це основною такою логікою, яка стоїть за цими двома словами і різними їх значеннями.
Це ось така моя інтерпретація і пояснення всієї цієї якби логіки. Я дуже сподіваюся, що вам все було зрозуміло і цікаво, і ви побачили, наскільки може бути цікавим занурюватися в різні значення слова, шукати його походження і намагатися зрозуміти, як воно стало тим, ким воно є зараз. І якщо вам це було цікаво і корисно, то, будь ласка, ставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватись на канал і побачимось вже в наступних відео.